Український день учителя не має постійної дати, його прийнято відзначати в першу неділю жовтня. Тому щороку вчителів вітають на початку місяця, але в різні дні. У Всесвітнього дня вчителя постійна дата – це 5 жовтня. Це свято вдячності людям, які щодня діляться найціннішим – знаннями, мудрістю та досвідом. Робота вчителя, вихователя чи викладача є не просто професією, а справжньою місією, що формує майбутнє нації. Це ідеальна нагода, щоб висловити свою повагу, подяку та найтепліші побажання тим, хто невтомно працює у наших школах, ліцеях та університетах. Сьогодні ми вітаємо тих, хто щодня, щогодини вигравійовує диво, запалює вогники знань у дитячих серцях, пазл за пазлом формує картину світобудови в юних голівках. Ви, як маяки, що освітлюють дорогу в майбутнє учнівським лайнерам, які долатимуть просторі хвилі життя. Кожне ваше слово сіє добро й мудрість, збагачує знаннями і життєвим досвідом. Ви тримаєте баланс між традиційною мудрістю та сучасними інноваціями. Ваші відеоуроки, інтерактиви, віртуальні зустрічі захоплюють учнівство щирістю та теплом. Дякуємо вам за терпіння, за щоденну відданість справі, за те, що вмієте бути поруч і наставником, і другом, і порадником, за те, що ви зігріваєте материнсько-батьківським теплом. Хай ваша праця завжди буде оточена повагою, вдячністю та любов'ю учнів, батьків і усієї громади. Нехай у ваших серцях завжди буде сонце, а на життєвій дорозі щастя, мир і добробут. Бажаємо, щоб у вашому житті було багато світлих моментів, здоров'я не підводило, а натхнення завжди кликало до нових вершин. Зі святом вас, дорогі наші вчителі!